Друзі, всім привіт! Коротеньке включення. Захотів я все-таки його <clears throat> під'єднати, того підгортача, до мотоблока. Хочу показати, що вийшло і як. Так, сцепка оригінальна моторсічовська. Далі рама універсальна. Сам робив якось, як було коли. <laughs> Ну, коротше. Рама. е, Там я дивився відео культиватор, здається, якийсь, якщо не помі... ну, не помиляюся. Там були розміри тієї рами, то я по тих розмірах зробив таку рамку. Ще тільки <clears throat> ось сьогодні підчищав, бо тут виходило, вона затовста була, заширока. Сюди не входила в сцепку. Я її робив, коли в мене ще сцепки не було. <laughs> Але я вже її робив. І ось так. Які знайшов болтики, такі знайшов. Сюди знайшов з плоска шай, шайба, цей шапочка. Тут така, думаю, тут на скорість не впливає. Ну так, виставив поки на центральний отвір. М, Тут знайшов такі, як метелики, щоб можна було собі чик відрегулював і на цей, але на другий не знайшов. <laughs> Ну, якось так. Профільна труба. Оце ще я її тільки що варив, зачищав, бо в мене такої довгої не було, знайшов два куска. Зварив, буду ото сюди. І думаю, весною я під нього навіть буду картоплі садити. Якщо все буде добре. Там вже будемо регулюватись, що туди-сюди. Бо щось бачу, якщо мотоблок тут рівно стоїть зараз. Цей торкається низу, то й не достає, не знаю. Або може й нерівно стоїть, хто його знає. Наше все грає. Ну, якось так. Ну, в принципі, я роботою задоволений. Ну, будемо бачити, як він буде себе покаже на городі. В принципі, мотоблок хай тут і в гаражі стоїть, я його зараз на бочок відставлю. В планах в мене завтра, якщо буде як, знімати стартера і подивитися, що там з тим стартером. Щось нажимаю, воно якби крутить. Але чи то бендікс не виходить, чи що, я навіть не знаю. Я не сильний в тих стартерах. Щось колись трошки вчили на механізації трактори і те все. Але ж, але ж. І маю зробити собі ключа, хочу зробити до цього.
До того цього, як його, боже. Коротше, ви поняли, до тієї шайби. Бо в мене ключа не було. Це мені якби в магазині ж продавали мотоблок вітрини, не знаю, не було ні щупа, ні цього. Ну, по вигляду мотоблока він не працював було. Якось так. Все, мав показати е, тільки плу, плужки, як стоять. <laughs> Вже почав і то, і сьо, і далі. І, і всі і сіли і поїхали. Ну, якось так. Будемо дивитись, заглядати, щось ще робити, поки зима. Будемо готуватися до весни. Хочу ще, о, зробити борони. Борони мені треба було, а я їх не мав. Зроблю якісь простенькі, якусь рамку там. Треба тільки, напевно, купити буде е, катаної дванадцятої. Бо в мене то точно нема. Арматуру я знайшов би, а от катаного нема. Добре. Всім дякую, хто дивився. Всім гарного вечора, всім па-па.